У середу в Лісабоні зійшов із рейок і розбився популярний у туристів фунікулер «Глорія», який щорічно перевозить близько трьох мільйонів пасажирів. Загинуло щонайменше п'ятнадцять людей, ще вісімнадцять зазнали тілесних ушкоджень. Влада підтвердила, що серед загиблих є іноземні громадяни, проте особи жертв поки що не розкривають. Пожежники Лісабона припустили, що аварія сталася через послаблення або обрив троса, через що вагончик утратив керування, зійшов із рейок і впав, врізавшись у будинок.
Нас сповістили про сходження з рейок о вісімнадцятій нуль вісім. Ми прибули на місце за три хвилини. Опинилися там дуже швидко. Тепер причини аварії проаналізують компетентні органи.
Очевидці розповіли, що вагончик дуже швидко котився крутим схилом і врізався в будівлю з величезною силою. Прокуратура вже оголосила початок офіційного розслідування. Лінію фунікулера «Глорія» відкрили в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Вона сполучає площу Реставрадори, що в центрі Лісабона, з районом Байру-Алту, який відомий бурхливим нічним життям. Це одна з трьох фунікулерних ліній, якими керує муніципальна транспортна компанія «Каріс». У компанії наголосили, що виконують усі регламентні роботи від щоденних оглядів до щотижневого та щомісячного обслуговування. Але за даними шведського джерела, тендер на регулярне обслуговування лінії було скасовано наприкінці серпня дві тисячі двадцять п'ятого року через перевищення бюджету. Після цього Каріс перейшла на короткострокове обслуговування. Президент Португалії Марселу Ребелу де Соза висловив співчуття та зазначив, що сподівається на швидке виявлення причин трагедії.